Місто активно працює над розробкою великої комплексної програми з повоєнного відновлення Кривого Рогу і долучає до цієї роботи міжнародні організації та фонди, а також співпрацює з закордонними державними інституціями. Обраний напрямок включає в себе важливі інфраструктурні проєкти, а також створення умов для майбутнього повернення криворіжців до міста. На зустрічі з представниками посольства Чеської Республіки голова Ради оборони Олександр Вілкул відзначив, Кривий Ріг буде вдячний за долучення країни до цього процесу. Це стосується проєктів з енергозбереження, модернізації міського господарства, освіти та культури, медицини, екології, диверсифікації економіки. Мета нинішньої зустрічі – разом переосмислити поточні ресурси та перспективи Кривого Рогу для забезпечення його сталого розвитку.
У нас є досвід, а головне є добра репутація і добрий авторитет. Тому ми бачимо довіру до нашого міста і впевнені, що разом реалізуємо багато дуже корисних для нашого міста проєктів.
З початку повномасштабної війни Чехія підтримує Україну. Це стосується військової допомоги, прийому біженців, надання гуманітарної підтримки. Їржи Прецлік зазначив, з минулого року Чеська Республіка, керуючись урядовим рішенням, взяла патронаж над Дніпропетровщиною. Відтоді представники делегації вже кілька разів відвідали Дніпро та прилеглі населені пункти. У Кривому Розі команда із Чехії вперше.
We're now here in Kryvyi Rog, first time, and we came here to establish connections, to have contacts with the leadership of the city, and to search for opportunities where to help, where to establish connections between companies, between humanitarian, suppliers of humanitarian aid and those who need it here, where, how to establish connections between people.
Ми прибули сюди з метою встановити зв'язки з владою міста, а також знайти галузі, в яких ми могли б надавати допомогу, налагодити стосунки між компаніями, між гуманітарними організаціями та людьми, які потребують цієї допомоги тощо. Ми зацікавлені у партнерстві Кривого Рогу та чеськими містами і прибули сюди для того, щоб дізнатися, як саме ми можемо налагодити партнерські стосунки та чим ми можемо бути корисними.
There's an interest in let's say, partnership between Kryvyi Rog and the Czech city.
У нас була плідна співпраця між промисловими підприємствами Кривого Рогу та чеськими компаніями.
So we are basically here to search for opportunities, how to establish connections, partnerships, and how to help.
Так було до 2014 року. Не так інтенсивно це тривало до 2022 року. Але на рівні влади на той момент такого партнерства не було.
Fruitful cooperation between companies in this region, in Kryvyi Rog region and the city, industrial companies and Czech companies.
Тепер ми його маємо. Якщо говорити про допомогу, у нас є неурядова організація «Людина в біді».
It was primarily before 2014, and of course then it's still very active till 2022.
Вона досі працює в Україні та надає підтримку біженцям, ВПО та усім людям, що постраждали внаслідок війни.
Кривий Ріг цінує дружню підтримку Чеської Республіки, зазначалося на зустрічі. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул виступив з пропозицією укласти побратимські відносини з одним із провідних міст Чехії. На думку заступника міського голови Сергія Мілютіна, важливими першими кроками в стосунках із чеським агентством з питань підтримки торгівлі «Чехтрейд» є реалізація проєкту «Aid for Trade» у роботі з модернізації комунальних підприємств міста. На наступний рік сторони запланували проведення у Кривому Розі бізнес-форуму за участі представників чеського бізнесу. Перший заступник міського голови Євген Удод презентував чеській делегації розроблені містом проєкти з модернізації інфраструктури, залучення інвестицій та розвитку економіки. А для підтримки бізнесу Кривого Рогу Чеська Республіка через міжнародну організацію з міграції профінансує грантову програму. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.